В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля School Fox F M. З вами я, Дарина Гаєва. Сьогодні я підніматиму та заряджатиму вас хорошим настроєм разом з нашим діджеєм Андрієм Балацьким. Вже потроху до нас все ближче і ближче приступається осінь і дає про себе знати своєю осінньою погодкою. Хоча найближчим часом очікуємо багато сонечка, тож ховайте свої парасольки та насолоджуйтесь теплими осінніми денечками. Хочу нагадати вам, що в цю п'ятницю чекаємо вас на фотосесії та на виборах до учнівського самоврядування. І нехай ніяка оцінка не зіпсує ваш настрій.
А музичні вітання сьогодні лине для гостей нашого закладу з Покровського ліцею Нікопольського району, що на Дніпропетровщині.
Для Таміли з дев'ятого Б, Дмитра, Єви, Дар'ї та Юлі з десятого класу, Альони, Сабіни, Лізи, Саші, Альони з одинадцятого класу та їх керівника Вікторії Миколаївни.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна.
І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.